Комунальне підприємство «Послуга» обслуговує майже 22 тисячі абонентів. Автопарк організації налічує 22 одиниці техніки. І сьогодні два новеньких сміттєвози вперше виїжджають на прилуцькі вулиці. На годиннику 6:30, тож розпочинаємо свій робочий день з комунальним підприємством «Послуга». Прилуцька міська рада навіть у час війни продовжує підтримувати комунальні підприємства міста. Зокрема, оновлює автопарк організацій. В міському бюджеті на 2024 рік було передбачено кошти у сумі 7 мільйонів 800 тисяч гривень на поповнення статутного фонду комунального підприємства «Послуга» для придбання спецтехніки. Організація отримала два нових багатофункціональних сміттєвози. Як розповідає директор підприємства Сергій Страхов, підтримку міської ради «Послуга» відчувала і у минулому році. В грудні 2023-го комунальне підприємство також отримувало новий спецтранспорт.
Ці три одиниці будуть задіюватися, дві задня з заднім завантаженням. Вони беруть і круглі контейнери і надають послуги населенню по мікрорайонах міста.
Два нові сміттєвози вже закріплені за відповідними маршрутами.
Дана одиниця транспортного засобу буде задіюватися в межах міста, буде обслуговувати вулиці міста. Це будуть обслуговуватися контейнери-майданчики. Другий автомобіль, який теж буде вводитися в експлуатацію, це задня загрузка. Вона буде використовуватися тільки по населенню. Даний автомобіль вже полегшить роботу підприємства, водіям легше працювати на новій техніці. Ну, і будемо надавати послуги якісно.
А от якість надання послуг комунальним підприємством ми перевіримо особисто. Сьогодні ми виїжджаємо з досвідченим водієм з 50-річним стажем. Микола Назарок працює на комунальному підприємстві «Послуга» майже 4 роки. Микола Іванович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш ніж розпочати робочий день, Микола Іванович проходить медогляд. Показники в нормі. Починаємо працювати. Курсуємо за маршрутом номер 4.
Їдемо від третього магазина, їдемо на вулицю Соборну. Із Соборної вулиці їдемо на вулицю Пушкіна. З вулиці Пушкіна їдемо на Ярмаркову. І як повністю загружений контейнер, не контейнер, а бункер, повністю загружений, ми їдемо на сміттєзвалище, веземо мусор.
За один день автівка відвозить зібране сміття на полігон більше 5 разів. Робочий день водія може тривати до 8 годин. Разом з Миколою Івановичем на маршруті номер 4 працює і вантажник. Руслан Дем'яненко керує маніпулятором. Чоловіки спільно роблять Прилуки чистими. Микола Назарок говорить, працювати на новій автівці тільки в радість.
В управлінні дуже легка машина, в гідравліки дуже легка. І по м'якості в движенні по дорозі дуже м'яка машина, легко йде.
Кабіна, салон на амортизаторах, качається, гойдає, немає ударів, немає. Дуже м'яка машина.
Крім цього, спецтранспорт обладнаний мультимедійною системою, має кондиціонер. Але досвідчений керманич усміхається. В разі поломки найціннішим для водія буде набір інструментів.
Донкрат, монтировка, ключі розводні, рожкові ключі є. Шланг для подкачки є, аптечка є. Укомплектована машина повністю, вогнегасник є.
Чоловік зізнається, новий сміттєвоз до душі, бо має особливий для нього колір.
Зелений колір для мене означає як зелена вулиця.
За 50 років водійського стажу Микола Назарок кермував більше 10 різними транспортними засобами. Але навіть сьогодні пам'ятає перший – це був ГАЗ-51. Та кермуючи новим сміттєвозом, говорить, це найкраща автівка, на якій колись доводилося курсувати вулицями рідного міста.